Дуже багато символізму і історичних паралелей можна проводити з тим, що відбувається просто в цей день, 10 вересня 2025 року. Вперше війська НАТО вступили в протистояння з літаючими об'єктами Російської Федерації. Уже не їхня зброя, а безпосередньо війська НАТО збивали шахеди, польські війська на територію своєї держави. Знаєте, десь одразу в телеграм-каналах понеслося, що в Вікіпедії вже вписали дату початку Третьої світової війни, і ця дата саме 10 вересня 25 року. Ну, ми розуміємо, що Вікіпедію може будь-хто редагувати в цілому, так, і тому це не є точно істина в останній інстанції. Ну, але якщо говорити про історичні паралелі, власне, з нападу на Польщу з двох боків, з боку Німеччини та з боку Радянського Союзу, власне, і розпочалася найгарячіша фаза Другої світової війни в минулому столітті. Тож сьогодні день непростий. Микола Княжицький з нами зараз на прямому зв'язку, є народний депутат України і також співголова групи Верховної Ради з міжпарламентських зв'язків з Польщею, що важливо. Пане Микола, ну будемо відштовхуватися від останніх заяв. Прем'єр Туск назвав це масштабною провокацією. Рейтерс також повідомляє про те, що, ну, начебто в НАТО це розцінюють, це Рейтерс повідомляє, важливо підкреслити, це провокацією, а не атакою. Наскільки ці визначення можуть бути правильними або ж навпаки небезпечними для наших партнерів?
Ну, по-перше, дійсно війська НАТО знищували ці шахеди, не лише польські. Прем'єр Туск подякував голландським пілотам, які знищували шахеди. Так що це справді війська НАТО, навіть не лише польські. Ну, провокація від атаки не дуже відрізняється, може бути атака провокаційною. Все це майстерність слів. А якщо речі називати своїми іменами, то Росія випробовує позицію Заходу, позицію Польщі, намагається їх застрашити, залякати. І вони зараз якраз сьогодні починають велике навчання на території Білорусі, навчання «Захід». Польща, як ми знаємо, закрили кордони з Білоруссю. Очевидно, це теж відповідь на ці дії Польщі. Я дивився на мапи польотів дронів і, звичайно, виглядає так, що ці дрони не мали розвертатися на територію Польщі, щоб атакувати Україну, як це часто бувало, а цілеспрямовано летіли на територію Польщі. Про те саме сказала і Кая Каллас, і про те саме заявили в НАТО. Так що, за великим рахунком, так, це атака на Польщу. Чи вона носить провокаційний характер? Ну, можна так сказати, що це провокаційний характер. Але ця провокація до чого? До того, щоб застрашити польське суспільство і країни НАТО, для того, щоб ми прийняли російські умови, мовляв, Росія така сильна, після візиту Путіна в Китай дістала велику підтримку, Сполучені Штати все одно нічого не роблять і не допомагають Європі. І якщо ми не погодимося на умови Путіна, тобто не капітулюємо, і європейські наші союзники нас далі будуть підтримувати, то Росія атакуватиме їх. Виглядає, що саме на це була спрямована ця російська атака.
Ну, справді, зараз вже є інформація, що от в підтвердження ваших слів, пане Миколо, що були використані для протидії на території Польщі, знаєте, читаю і думаю, нам би такі можливості. Польські винищувачі F-16, голландські F-35, італійські літаки-розвідники АВАКС та літаки-дозаправники в повітрі, що спільно експлуатуються НАТО. Тобто це справді, ну, скажімо так, насправді, знаєте, в нас же таке, особливо в інтернеті, дуже, ну, реакційне суспільство і багато, на жаль, і цього точно не треба допускати якихось таких коментарів, ну що, типу, НАТО дочекалося, справді, що хоче Росія. Але порівняно з усіма попередніми разами, коли у Польщі просто підіймали авіацію в небо для того, аби слідкувати за тим, що відбувається, ну, зокрема, на заході нашої держави, України вже, коли тут були масштабні ракетні та дронові атаки, сьогоднішня відповідь виглядає справді відповіддю, як ви вважаєте?
Ну, в них не було іншого виходу. Сьогодні взагалі такий історичний день. Не тому, що, я думаю, сьогодні почалася Третя світова війна, яка насправді дійсно, ви абсолютно вірно сказали, почалася з нападу на Польщу 1 вересня зі сторони Німеччини, а 17 вересня зі сторони Радянського Союзу. Вони повинні були збивати ці дрони, тому що один з них навіть знищив один з будинків в Люблінському воєводстві. Інакше би цього не було. Але сьогодні історичний день через те, що вперше поляки за весь час повномасштабного вторгнення, а це не перше вторгнення дронів в Польщу, просто перше таке масштабне. Ми вже бачили, що і ракети, і дрони залітали на територію Польщі. Вперше прем'єр Туск сказав з початку війни, що це були російські дрони. От тому, я думаю, це такий історичний день, що вперше поляки назвали речі своїми іменами і не злякалися це говорити, в них іншого виходу не було. Так що так, сьогодні сумний історичний день, але я не думаю, що це початок Третьої світової, тому що українська армія стримує російську від Третьої світової, і російська армія не має повномасштабних і серйозних успіхів на фронті, які вони мали. Через те їхній єдиний спосіб – це атакувати мирні міста України, що вони роблять. На наш з вами Львів летіло 10 ракет і 60 дронів, як ми знаємо, так? А на Польщу прилетіло там приблизно 10, і в них це така велика катастрофа. Ми живемо в цьому. Це хороший урок для них, що треба не переслідувати українців в Польщі, обмежувати їхні права, підіграючи російській пропаганді, а навпаки підтримувати Україну і українську армію, яка єдина сьогодні захищає і Польщу, і цілу Європу від російської навали. Бо якби не українська армія не стримувала російську, російська вже давно була в Польщі і в країнах Балтії. Вони ж будують ці бази в Калінінграді чи в Карелії не для того, щоб Україну атакувати. Як і навчання Захід не для цього проводять. Вони їх проводять для того, що, попри бажання відновити Радянський Союз, вони мають бажання контролювати Європу. І якщо Європа буде показувати себе слабою, а Європа не є сильною, вона є сильна фінансово, вона є сильна в певних озброєннях, Але з точки зору сили духу, з точки зору досвіду армії, Україна набагато сильніша. І їм більше потрібен цей союз з Україною, аніж нам. Хоча нам, безумовно, союз з ними надзвичайно потрібний, і ми їм вдячні за всю допомогу, яку вони надавали Україні. Але наша армія може їх захистити. І коли президент Польщі ще 2 дні тому казав, що Україну рано приймати в НАТО чи в Європейський Союз, то тим самим він підігравав за великим рахунком тим атакам, які сьогодні здійснюються на Польщу. Бо якби і президент Трамп, і лідери Європи сказали, що вони стоятимуть з Україною і справді повноцінно допомагали Україні, цього би не сталося, тому що Путін розуміє лише силу, а сила може бути лише об'єднаною. Особливо після візиту Путіна в Китай, де він зустрічався з Сі Цзіньпінем, і, як ми бачимо, по великій кількості атак на територію України отримав звідти підтримку. Тільки європейська і євроатлантична єдність може його зупинити. В противному разі це дійсно може бути початком Третьої світової.
Сьогодні ще, мені здається, дуже важливий психологічний аспект саме там для країн Європи в контексті Польщі стався. Це ми вже звикли жити в безпольотній зоні, так, де закриті аеропорти, а сьогодні закривали польотний простір, і що важливо, там не лише у Любліні чи Жешові, так, а і у столиці, там, хай це кілька годин, але аеропорт у Варшаві був закритим, і це також насправді такий, ну, непростий відгомін війни, який тепер починають відчувати, в тому числі і в Європі.
Ну, в мене є велика надія, що поляки, зокрема, зрозуміють, в яких умовах живемо ми, і хоча б частково мінімальну уяву матимуть, в яких умовах жили ті українські діти, які змушені були стати біженцями, особливо з окупованих територій або з територій, близьких до окупованих. І коли їхні чоловіки захищають Україну, Польщу, а їхнім мамам відмовляють в Польщі допомогу, то, очевидно, в Україні це сприймалося як несправедливість. Я думаю, це вплине на стан Польщі, на польського суспільства, бо ми пам'ятаємо його справді фантастичний і гуманістичний стан і настрої, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, не було польської родини, яка би не допомагала українцям. Це, звичайно, росіян стурбувало, і вони через соціальні мережі, провокації ультраправих польських політиків робили все, що для того, щоб погіршити наші стосунки. Такі атаки ще раз показують, що правда в іншому. Правда в тому, що лише коли ми разом, ми можемо перемогти спільного ворога, а коли нас ділять, то будуть атакувати і Україну, і Польщу.
Пане Микола, на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, чи комунікували ви зі своїми колегами, так, можливо, з Польщі, які там думки, ну, можливо, які вам вдалося дізнатися до початку нашої розмови?
Я скоріше комунікував з вашими колегами і своїми колишніми колегами, тому що я зранку вже розмовляв з журналістами багатьох польських каналів, трьох найбільших польських каналів, декількох радіостанцій, газет.
І, очевидно, вони всі відчувають солідарність з Україною і вважають, що цю солідарність потрібно розвивати для того, щоб разом перемогти. І польське суспільство прокидається. Для нас це дуже важливо. Шкода, що такою ціною, тому що ми б не хотіли жертв серед поляків і атак Польщі. Це найгірше, що може бути. Для нас дуже важливо, щоб Польща була мирною і захищеною через те, що це, крім всього іншого, є головний хаб, через який постачається зброя в Україну і багато ремонтується українська техніка, робиться багато іншої підтримки для України. Тому ми разом повинні захищати Україну і захищати Польщу.
Ну, бачите, зараз вже з'являється інформація. Defense Express пише про те, що Москва готувала з липня атаки на Польщу, застосовуючи на БПЛА польські та литовські сім-карти. І поляки начебто були попереджені щодо таких дій та щодо тестових підключень до їх стільникових мереж. Ну, от така ситуація напередодні цих навчань, які в Білорусі починаються. Ви сказали, що Польща прокидається, тобто тут же, ну, глобально для нас важливо, щоб росіяни не розіграли оцю карту, пропагандистську свою карту на території Польщі, що ну, це десь ми від словаків чуємо, там і угорців, що війну треба завершувати на умовах Путіна для того, аби вона далі не розросталася і не розширювалася. І насправді завершити війну зараз на умовах Путіна — це означає отримати чергові вторгнення на території Польщі. От ви спілкувалися з журналістами з нашої сусідньої країни, справді братньої країни Польщі. Як ви відчуваєте, там не вдасться розіграти таку небезпечну карту росіянам?
Те, що такі спроби будуть, ми точно знаємо, тому що антиукраїнська риторика використовувалася під час виборчої кампанії багатьма політичними силами і кандидатами. Та навіть ці заяви про те, що Україну не варто брати до НАТО, що ще рано, і що Україну треба подумати, чи брати в Європейський Союз, все це грає на цю риторику. Тому що коли український солдат бачить, що Дональд Трамп мовчить, допомога нам надходить, і ми вдячні Сполученим Штатам, але це допомога або стара, або та, яку купується за європейські гроші. Коли вони бачать антиукраїнські настрої в європейських країнах, зокрема в Польщі, то в них опускаються руки, а російська пропаганда починає сильніше працювати в Україні, схиляючи нас до капітуляції і залякуючи західні країни для того, щоб вони нас не підтримували. Нам важливо вистояти і об'єднатися з тими здоровими і відповідальними силами і в польському суспільстві, і в інших європейських суспільствах. З ними треба розмовляти, треба працювати, треба робити медіа, між іншим, для Польщі, для Німеччини, для Франції, пояснювати нашу позицію. Це серйозна і велика війна, яка триває і на фронті, а це головне місце, де вона триває, тому наша армія потребує найбільшої допомоги. Але точно так само вона триває всередині тих суспільств, і ми маємо допомагати нашим друзям і партнерам захищати себе від російського впливу, тому що це в наших інтересах.
Ми, зрештою, можемо нагадувати слова, в тому числі генерала Залужного, який відзначав, що, ну, власне, одним з творців, таким чорним і злим генієм є голова Генштабу Російської Федерації, творців так званої формату гібридної війни, пан Герасимов. І вони також мають розуміти, що Росія цю війну веде не перший рік, не перше десятиліття вже, напевно, на території, ну, щонайменше Східної Європи, а насправді, напевно, по території цілої земної кулі, з різними країнами по-різному, але усюди є оцей гібридний вплив Російської Федерації або спроби гібридного впливу Російської Федерації.
Ну і в Сполучених Штатах Америки. Всі ці ультраправі настрої, коли люди кажуть, що нам не треба об'єднуватися, дбати лише за себе, нам потрібно не підтримувати інших, зокрема українців. Все це вплив Росії, гібридний вплив Росії заради роз'єднання єдиної Європи і єдиного і НАТО, і заради нарощування антиукраїнських настроїв в цих суспільствах. Бо вплив полягає не тільки в тому, щоб вони хвалили Росію. Росію не це цікавить. Росію цікавить, щоб ненавиділи Україну, щоб нас не підтримували, розповсюджувати міфи про нас, що ми тут фашисти, загарбники, різуни, хто завгодно. Все це колись це не було так поширено в суспільствах, навіть в польському. Це було поширено в радянській Польщі, але в часи солідарності були зовсім інші настрої, які дійсно були солідарними з Україною. І ми бачимо, як ці настрої змінилися. Це безвідповідальність польських політиків, але крім того, безумовно, це дуже великий вплив Росії, який ми бачимо і в Німеччині, де ультраправі настрої ростуть, і у Франції. Так що ми повинні ставати серйозним міжнародним гравцем і захищати цілу Європу не лише на фронті, як я казав це перед цим. Але головне – це, звичайно, фронт, якому потрібна допомога цих країн.
Ну, власне, це зараз також багато хто в соцмережах пише, що ми за цим інцидентом якось трошки вже і забули, що Росія ескалує дуже активно останні тижні. І це ж ситуація з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, борт якої був змушений здійснити посадку в Болгарії, де глушився GPS-сигнали. Тобто це аварійна була ситуація з такого рівня високопосадовцем. Як ви гадаєте, от повернімось до цієї теми, ви вже про це також згадали. Це на такі дії, і сюди ж можна потрапляння в український Кабмін ракетою також занести. На такі дії Путін отримав добро на цих зустрічах у Китаї, як ви гадаєте?
Я думаю, так. Принаймні отримав певну підтримку там і тому так осмілів. Але не лише в цьому справа. Якщо ми подивимося, що про Польщу писав Медведєв, колишній президент, заступник голови їх Ради національної безпеки, ми можемо, звичайно, жартувати, що він там нерозумний алкоголік, але він є професійним російським пропагандистом, який давно пише, що такої країни, як Польща, не існує, що вони були частиною Росії. Вони про Польщу пишуть те саме, що про Україну. І коли вони це пишуть, вони так і думають, вони так і підходять.
А поляки, на жаль, колись був такий фільм американський, пам'ятаєте, «Не дивися вгору». От польські політики, польське суспільство, вони не дивляться вгору. Їм здається, що там згори ніколи не пролетять безпілотники і ракети, а російська армія ніколи не піде на Сувалки. А Росія прямо каже, що вони це зроблять, і вони це роблять. Тому так, потрібно дивитися вгору і підтримувати союзників, і триматися разом, не піддаючись на всі їхні провокації. Я був в Польщі багато разів. Якщо ви йдете по півночі Польщі або навіть в Литві чи в інших країнах, там GPS не працює. Тому що росіяни глушать там GPS. Якоюсь метою вони це роблять. Вони ж не просто так бавляться в свої реби. Вони готуються до нападу. Треба серйозно це сприймати. А ми звикли несерйозно сприймати те, де ми живемо певними ілюзіями. Що зараз там НАТО нас захистить, ми можемо не підтримувати Україну, бо нас не будуть рухати, як думає багато європейських політиків. Це все омана. Треба подивитися вгору і захистити себе, цілу Європу, і допомогти Україні, яка зараз захищає цілу Європу.
Микола Княжицький, співголова групи Верховної Ради з міжпарламентських зв'язків з Польщею. Дякую, пане Миколо, що оперативно знайшли час прокоментувати цю ситуацію. І, як бачимо, як ви кажете, не лише для польських медіа це важливо, а й для нас в Україні. Дивимося в контексті реакції наших партнерів та мусимо говорити, аби нас чули не лише на території нашої держави, а й, зокрема, на території Польщі, що ці провокації з боку Російської Федерації можуть лише наростати, і точно їх не зупиниш тим, що погодитися на усі умови Путіна має Україна. Це може лише поскладнити ситуацію. Микола Княжицький був з нами на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Підписуйтеся, аналізуємо усі важкі, але важливі світові і українські тенденції.